Run the track!
І всім привіт! З вами В2CF і це мій другий ЛП. Зі мною сьогодні грають мій друг Андрій і Данило. Поздоровайтесь.
Всім привіт.
Всім привіт.
Ми граємо битву на фраги Сандал. І ми з хлопцями всі на хере.
Тут є декілька неадекватів. Тут є декілька неадекватів.
Ну, так, то, коротше, створили битву хере, але тут деякі не сильно дотримуються формату.
Ну, є один неадекват. Хоча він і на рельсі, але на вікі.
Да. Тік.
А то є
Я собі нарешті прокачав урон рельси до М1. І тепер, ну, і тепер все, ну, коротше, прикольніше стало нагибати.
тілесне. Скидуй прапор, я зараз.
Вообще, ну, на рельси стало. Ой, що це? Блін, я на їхню базу поїхав, народ. Данило, тікай звідти, тікай як можеш.
А я це.
Андрій, страхуй! Красавчик.
Ну, блін, вони від міни ухилили. Зараза.
Данило? Відійди, відійди.
Все, вбив! Все, я вбив, я вбив.
Yes. Окей, там вікінг Ореля.
Рельса ззаду.
Скидай.
Ух, мінка. А, то наша.
Залишайся просто тут.
Дай, будь ласка, без лагів. О, ще одне неадекватне.
Ой. Що? Ну да, ще один неадекват, це як мінімум.
Ну, це
Чекайте, напишіть хтось, що ми хере. Уй, блін, мене 100% виніс.
скидуй, вони там скидують.
Так.
Блін. Прийде. Прийде.
А, до речі, в мене після першого летсплею я заробив званку Лейта.
Ні, возврат. Та, возврат.
Yes, красавчик. Я жигу виношу.
Та все, все, рятуй.
Як?
Все,
Як? Як він вижив?
Доставка?
Як? А, я без ДДшки був, ясно.
Доставка.
100% виніс. Окей, тепер мені треба аптека.
Не вдалося. Доставити.
Ми хере тут, пацан. ЗЛП? Яке ЗЛП?
а що в тебе?
Данило, це не ЗЛП.
Це не я писав.
А хто?
ЛП.
А, Андрій, яке ЛП? Яке ЗЛП? Блін.
Добре, ЛП.
Ну, доставка вже доставила. Ну, жаль.
Все, я. Він так.
Давай я зараз.
Хтось міну поставив, хтось міну поставив.
То той 100% він дуже багато мін ставить.
Люди, і напевно врятувати треба.
Сп, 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 сп. Піх, я же його виніс. Так, далі. Ай.
Релі забрав.
Я бачу, вона щось нарить дуже жорстко.
Люди, де ж мені На одну. Я лишаю на одну її.
А!
Ну що?
Вона на одну рельс.
Все, Данило.
Ух ти що!
Ах, зараз.
Ні-ні-ні, тут то не 100% ставить міни.
Жига ззаду рельс спереду. Я забагав.
А, та, до речі, народ, були знижки там на корпуса той, то я собі купив Viking М1 і на знижечки прокачав рельсу до...
Люди, напевно, треба вже міняти, бо тут трохи неадекватно.
Беріть і з'їду хтось.
А в мене є Ізя М1 хоч.
У мене Іза М1. Та ні, народ, давайте на хере.
О, давайте я краще. Давайте я краще фіза, можливо. Можливо, більше користі буде. Дейв.
Пих.
А, вбив, вбив.
Як ти жига? Ой-ой-ой, який я рак.
Хлопці, я на одну від. Ну і труп, напевно. Бо я зараз.
Ой-ой-ой, там 100% на ДДшці.
А, мене забили. Хлопці, нас тільки троє.
Ой-ой, ми, напевно, ЛП закінчимо раніше, ніж кінець битви, тому що тут...
Потрібно якось тягнути, Андрія мене.
Ну, я знов рак. Блін, який рак.
Я дав рельси.
А, до речі, ми програємо 3-0. Що, ні одної доставки? О, є.
Ага, читер.
Що, хто читер?
Читермен через забор, повністю через забор стрельнув. Ну, ззаду.
Хто читер?
Вік, викорує. Люди вони скільки.
Ай.
Рятуйте. Я один на них двох.
Не переживай, не один.
Стопе, народ, я ззаді прикрию.
Верну, возврат.
Хлопці, рятуйте.
Yes.
Давай мінус. Ні, не в мінус не вийде.
Він міну поставився.
Тихо. А хлопці, чуйте, підпишіться на мій канал, пліз.
Да.
Я під час відео говориш.
Що?
Вже таке під час відео говориш.
А що?
Тупо.
Все, бив, бив, бив.
Потім я подивлюсь на твоє відео і що там щось так, типу такого реально. <laughs> То я точно не лайкну.
<laughs> Да, мене Андрій дуже сміявся з мого попереднього відео, я не знаю чого.
Хлопці, я на нашій базі з прапором. Наш.
На нашій? Та ну.
Приїжджай, приїжджай.
Все, я.
Ну я кажу, на нашій, то це...
У нас є М2.
Ну, 100% на одну.
Все. Який?
Ну, той, що флаг везе.
Прапор?
Ні, не на одну, тепер точно на одну. Ні.
Ні, а.
Мінус.
Возврат! Ой-ой-ой.
Ні.
4-0 ми програємо, ну печалька.
Окей, народ, давайте, давайте, 4-0. Все, давайте всі разом їздити в атаку, а не по одному.
Хлопці, я втік від вистрілу рельсом.
М2, да? О, Андрій красавчик, все, доставка, та?
Це я.
Ну, давай двоє їздимо.
Yes.
Це я доставив.
Та ні, кажу, Андрій виніс ту релю. Данило теж красава. Ох, клас, я третє місце. О, народу, ви в курсі, що у нас ще хтось грає?
Я перше тяну. Ну, так, я реально заслуговую таке, що перше. Дотягнув прапор, вивів їх.
О, народ, за нас Ізя М2. Ай, та Рік, ну не хар. Ізя теж, блін. Ой.
Вибач.
І,
Ну, їздимо разом, чуваки.
Чекайте, я тут з Ріком, дуельку.
напевно, більшість ЛП ми будемо знімати втрьох.
Ну, ще Олег. У мене перший ЛП з Олегом був.
В чотирьох. Чотирьох.
Ну, може і по одному якось.
Ми дуже надіємося, що голд випаде і хтось з нас трьох зловить.
Да, ну це вообще треба просто тупо дефити.
І ми надіємося, що
А Данило прикрию.
Будь ласка, підпишіться на канал Володі Ден.
Ух. А я в першому ЛП пообіцяв тому, хто підпишеться на мій канал, типа 600 кристалів.
лайкайте відео і що за доставку прапора За доставку прапора ставте лайк.
Да. Ні, ще за голд треба, ще голд нам треба для повноти ЛП.
Так, супер класно.
Бо минулий ЛП це була ДМ битва, типа. Чи як воно <laughs> називається? Щось. Типа була битва і там, ну, на кіли. І, коротше, той.
Голд не випав.
Та, голд не випав, тому що не на прапори, а. Ух ти. Ти.
Бляха, я на міні підірвав за
Це є.
Возврат.
прапору.
Ой-ой-ой-ой. Ай, ладно.
О, аптечка лежить.
Ух ти, народ, нас троє проти їх чотирьох.
Ну, да, це вже давно, можна сказати.
Да?
Їдемо.
Хлопці, я на рельса, я на одну рельсу.
Та я бачу. Ти на одну смокі. <laughs>
Можна так подумати. Ну, на рикошет. От на звук не потяг.
Ні, на рикошета два. Ух ти. Ні, народ, мене реально, мене лісник так рятує, що то.
Хлопці, нас зовсім не накидав.
Ти, стоп, рік, рік.
Хлопці, я злив.
О, клас. Отдача люкс.
Злив.
Так, скільки в нас? Мене буде ЛП тривати 15 хвилин, минуло було 12 хвилин вообще. Типа, коротше, до кін... О, я, може голд буде, все-таки півгодини буде ЛП.
Напевно, ми сьогодні знімемо ще одне ЛП, тільки на іншій битві. Бо тут не
Може й та, але виставимо їх в різні дні. Треба буде мені якісь монтувати нарізки голдів, типа, не знаю. Просто.
Скільки тут його. Хлопці, до нас зайшла Рельса М2, ну все хоч плюс.
Ух ти, нітра, стик. Тиш.
Коря М1 і Рельса М2. Не забули.
Андрій, ти є?
Я зараз.
Окей. Ой-ой, нам без одного гравця. Доставка! Ой-ой-ой.
Да,
Данило! Так, чекай, чекай на мене. Ух ти, Іван, що за Іван?
хлопці, я живу майже в мінус.
Все, я поїхав в АТО.
Я вже там. А я.
Стоп, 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 стопе, народ, жига там. Флажок. Опа, опа, опа.
А мене на мінус.
Все, я возврат.
Дай рельсу ще одну, ще одну, бо я зараз.
Ух!
Ох, красиво.
О, народ, за нас релька М2.
Да, я вже казав.
Та? А я не почув.
Мене там затиснуло.
Ну, добре.
Тут треба разом їхати.
Не Н2.
Та я. Реально, все, народ, збираємось на лівому фланзі і в нас тащать по правому фланзі.
Я пробую.
Андрій, оберни башню.
Хлопці, я пробую доставку.
Давай, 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 вези, вези, та ще. А, ні, ти ще не взяв, да? Блін.
А тепер я взяв.
Позаду. Ти нам втікай.
Чекай про 100%.
Все.
Я там шансів.
Блін, клас.
Давай, Андрій, бери прапор, я знаю мій.
Ні, народ, я думаю, як Рік виживає від моєї рельси на ДДшці, а в нього лісник. Ух, же, о, мене рельса спасла.
Я бачу.
Ви би бачили.
Мені Релі М2 дали. Мені Релі М2 дали.
Тепер я тікаю. А ні, я не тікаю.
Хлопці, а тепер ти з прапором?
Народ! Ти мене зараз Рік довалить. Я казав. А ні, мене О, доставка. Ні, народ, все, все. Чекай, я всіх чекаю на лівому фланзі.
Люди, Андрій, страхуй.
Ти везеш? Кудою? Стоп, я страхую, якщо що.
Обережно живо.
Я бачу. Тих не нарив. Ух, yes. Я буду біля тебе, бо.
А, прапор бери. Вона хто? Ззаду!
О!
Страшний.
Блін, капець. Ну.
Все, один розібрався з двома. Зараза. Чого вони по формату не грають?
Хлопці, давайте збираємось на правому. Ух. Що нам робити?
Напевно,
Я не розумію.
ми вам гарантуємо, наступний ЛП ми запишемо на карті Полігон, де буде набагато веселіше, навіть якщо на соло.
О, да. На полігон ЦП. Народ, стійте на місці, що ви без мене катаєтесь?
Якщо там не сьогодні, то завтра. Якщо не завтра, то післязавтра.
Ух.
Ну, полігон точно.
Ну, коротше, ЛП на полігоні буде наступне.
Ми обіцяємо.
Андрій, куди ти нарвався, поясни. Ну клас.
Та стрельну пострельну.
Завтра я в 10 ранку.
Ух. Ой.
Я в 10.
Блін, народ, ну давайте зберемося, ну що за фігня?
Я в депі.
<clears throat> Я кажу, давайте зберемося, а ти в дефі.
Володя, рішай про ту справу, в будку привезеш
А.
А два ти молодець, я те ще я ЛП візьму.
олію і сметану.
Пізніше.
То як я пізніше, дітям, хлопцям їсти треба давати, подурів?
Ти? Тепер